Інформаційні підсумки п'ятниці двадцять другого листопада до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Перший ювілей. Рівно рік тому у Хмельницькому запрацював ветеранський простір. За врятоване життя Дейзі із Хмельницького стала лауреаткою Всеукраїнської премії «Чотирилапі захисники». Новітнє урологічне обладнання. Хмельницька міська лікарня придбала міні-нефроскоп. Понад півтори тисячі клієнтів упродовж року прийняв ветеранський простір Хмельницької міської ради. Учасникам бойових дій та їхнім родинам пропонують психологічний та юридичний супровід, реабілітацію, соціальну підтримку, перекваліфікацію та допомогу у розвитку бізнесу. Окрім того, фахівці комунального закладу опікуються і рідними військовополонених та безвісти зниклих. Нагадаємо, відкрили ветеранський простір торік, двадцять першого листопада. Продовжить Олександра Семенюк.
В перший день повномасштабної війни разом із дітьми із рідного Маріуполя виїхала Ольга Тайбасарова. Її чоловік військовий обороняв Азовсталь.
двадцятого травня їх було виведено в почесний полон, в якому він провів шістсот двадцять два дні. На даний час мій чоловік повернувся в Україну.
Підтримку жінка знайшла у ветеранському просторі Хмельницької міської ради. У нашому місті він запрацював рівно рік тому. З того часу до фахівців закладу з різними проблемами звернулися понад півтори тисячі людей.
Рівно рік тому на базі громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» був створений такий ветеранський простір, і це, напевно, була е, така вкрай необхідна міра е, як результат реакції на виклики, тому що до нас приходили ветерани, дружини загиблих, родини загиблих, військовополонених. Вони шукали не тільки підтримки, а вони зверталися з тим, що їм вкрай необхідні були якісь послуги.
За словами працівників закладу, на початку дві тисячі двадцять четвертого року в Хмельницькій області статус ветерана війни мали сорок чотири тисячі осіб. Тож тут їм пропонують психологічний та юридичний супровід, реабілітацію, соціальну підтримку, перекваліфікацію та допомогу у розвитку ветеранського підприємництва.
Нещодавно мали кейс, ветеран звернувся, тому що не міг отримати довідки, щоб отримати водійське посвідчення, так як мав ампутацію вище коліна.
Була проблема з медичною установою, була проблема з переобладнанням автомобіля. Наразі це все вирішено.
Цьогоріч в стінах закладу відкрили і тренінговий центр. На зустрічі приходять представники влади міста та області, бізнесу та медичних закладів, які працюють з ветеранською спільнотою. Окрім того, підтримку надають і рідним військовополонених та безвісти зниклих бійців.
Вже більше двох років ми, крім того, що надаємо юридичні консультації, зорганізовуємо зустрічі з представниками різних сфер, зокрема з уповноваженою з прав людини, яка представляє в Хмельницькій області офіс омбудсмена. Але ми на цьому не зупиняємося. У нас систематично проходять групи підтримки. Вже буде сто двадцята акція «Поверніть героїв з полону» і «Поверніть героїв додому», тому що вже більше року, як доєдналися родини безвісти зниклих, це досить така складна категорія, тому що це є питання невизначеної втрати. Ми стараємося максимально створити їм умови, щоб вони е, мали розуміння, що вони можуть сюди прийти.
На базі ветеранського простору працює і мобільна бригада, яка за потреби виїжджає на виклики по всій області.
Насправді ми будемо розвивати взагалі тему ветеранських просторів, і я думаю, що все-таки ту ідею, яку ми з самого початку планували, зробити ветеранський простір в колишньому будинку молоді Проскурів, ми обов'язково його там зробимо. Це не означає, що він буде інший. Я думаю, що він буде філією, да, діючого ветеранського простору, але ми бачимо, що зараз місця насправді мало, і треба працювати над тим, щоб розширятись, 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 тому що та команда, яка тут забезпечує діяльність, вона повністю з тим справляється. А кількість тих, хто потребуватиме такої підтримки і допомоги, буде тільки збільшуватись і збільшуватись.
Ветеранський простір працює за адресою вулиця Кам'янецька, сімдесят шість. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Урологічний міні-нефроскоп придбали для Хмельницької міської лікарні. Це обладнання для діагностики та лікування хвороб нирок і верхніх сечовивідних шляхів. Він дозволить видаляти ниркові камені малоінвазивним ендоскопічним методом, тобто без розрізів. Через невеликий прокол діаметром до одного сантиметра прилад вводять до нирки та візуалізують камені. Далі їх подрібнюють лазером та повністю видаляють. Придбали обладнання за власні кошти лікарні. Вартість обновки – п'ятсот тисяч гривень. Подробиці далі. Урологічне відділення Хмельницької міської лікарні отримало новітнє обладнання – міні-нефроскоп. Він призначений для діагностики та лікування хвороб нирок і верхніх сечовивідних шляхів. Цей прилад значно розширить спектр хірургічних втручань, каже лікар-уролог Іван Воронюк. А саме дозволить медикам видаляти ниркові камені будь-яких розмірів малоінвазивним ендоскопічним методом, тобто без розрізів, а через невеликий прокол.
Обладнання підключається до ендоскопічної стійки, Зображення виводиться на екран, сам нефроскоп заводиться в нирку, лікар візуалізує камінчик, заводиться лазер, лазером камінь повністю роздроблюється, всі частинки достаються назовні, ну і так закінчується операція.
Малоінвазивні втручання дозволяють швидше реабілітуватись, тож завдяки новому обладнанню після операції пацієнтів виписуватимуть значно швидше.
Раніше для того, щоб виконати подібну маніпуляцію, нам треба було робити великий розріз, який загоювався до двох тижнів. Зараз це займає приблизно три, максимум п'ять днів.
Скоротиться й час проведення операції.
Раніше ця операція тривала приблизно біля години-півтора. Зараз це може зайняти тридцять-сорок хвилин.
Нині операції з допомогою міні-нефроскопа у лікарні ще не виконували, однак вже їх запланували.
У всіх сучасних лікарнях таке обладнання вже є. Ну і ми не виключення, нам теж купили, ми задоволені, плануємо брати його якнайшвидше в роботу і працювати.
Придбали міні-нефроскоп за власні кошти лікарні. Вартість обновки – п'ятсот тисяч гривень. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста. Службова собака кінологічного центру поліції Хмельницької області стала лауреаткою всеукраїнської премії «Чотирилапі захисники». Це семирічна лабрадор-ретривер Дейзі. Вона перемогла у номінації «За врятоване життя», адже за період служби допомагала правоохоронцям розшукати та повернути додому двадцять три дитини. Премію щороку організовує Кінологічна спілка України. Відзнака за врятоване життя їде на Хмельниччину вже другий рік поспіль. Торік її отримав службовий собака з Нетішина. Ірина Муляр розкаже більше.
На тренувальному майданчику семирічна Дейзі та кінолог Микола Стрілець. Вони разом розпочали службу у кінологічному центрі поліції сім років тому, коли Дейзі було шість місяців.
Лежати. Хорошо. Що я їй сподобався з першого разу, що вона мені. Це вірний товариш. Словами вона підтримати не може, але вона моральну якусь підтримку дає. От вона підійде тобі голову поставить на ноги, і вже от настрій піднімається. Навіть самі інструктора говорили, що такої собаки, каже, в нас ще не було. Ти їй тільки сказав, вона відразу все схватує на льоту.
До своїх службових обов'язків пошуку людини по запаховому сліду Дейзі приступила, коли їй виповнився рік. На виклик виїхала у свій перший робочий день.
Була крадіжка в одній із шкіл Хмельницького, і за допомогою Дейзі М, За декілька хвилин ми знайшли особу, яка скоїла дану крадіжку. Тобто перший день, перший виклик і перше розкриття.
Від того часу Дейзі встигла розшукати та повернути додому двадцять три дитини, а тому цьогоріч стала лауреаткою Всеукраїнської премії «Чотирилапі захисники», яку щороку організовує Кінологічна спілка України. Дейзі перемогла у номінації «За врятоване життя».
Одна з історій – це двоє діток у нас в місті Хмельницькому. Вони пішли гуляти, вони переселенцями є і заблукали в одному з мікрорайонів нашого міста. Ми з Дейзі тоді були на чергуванні, виїхали відразу на місце події. Ми їх розшукали.
Дейзі, як і всі лабрадори, спокійна, життєрадісна, легко піддається дресируванню. Головне, говорить Микола Стрілець, ставитись до собаки як до друга.
Поїсти в неї улюблене майже все. Ну, більше полюбляє м'ясо, звичайно. Лабрадори, вони ні, ніколи не бувають агресивні. Це сімейні собаки.
Відзнака за врятоване життя вже другий рік поспіль їде на Хмельниччину. Минулоріч її отримав кінолог з Нетішина з вівчаркою Реєм. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Вечір розмов та поезії із авторкою Анастасією Семенюк відбувся у Центральній публічній бібліотеці. Хмельничанка пише вже протягом восьми років. За цей час у світ вийшли її збірки «Собі», «Настасія без А», «Вічне». Теми для віршів, говорить поетка, нині диктує повномасштабна війна. Чи не основне місце у її творчості займає поезія про українську мову. Крім того, у доробку Анастасії Семенюк вірші про спогади із дитинства та юності. Була на заході й наша знімальна група.
Вечір розмов та поезії. Хмельничани зустрілись із поеткою Анастасією Семенюк у Центральній публічній бібліотеці.
Чому у вас в сім'ї так склалось, що нерідна залунала? Так через те, що змусили колись ваших дідів. І от скажіть, хіба нав'язана російська рідною вам стала? Хіба вам мало наших незрівняних українських слів?
Саме вірші про мову зараз займають основне місце у творчості Анастасії Семенюк, адже вона не може бути байдужою до того, як впродовж століть намагаються знищити її рідне слово.
Це те, що мене зараз дуже сильно хвилює, як людину в запіллі, в тилу. Я щодень чую російську мову навколо себе в нашому місті. Від цього насправді дуже сумно. А коли мене щось болить, то відповідно на цю тему і народжуються вірші, народжується поезія.
Писати вірші Анастасія Семенюк розпочала вісім років тому. За цей час у світ вийшли збірки «Собі», «Настасія без А», «Вічне».
Поетка дійсно відчуває реальність, відчуває досить глибоко цей світ. Людина настільки глибока і настільки чуттєва, що це все дуже помітно у її поезії.
А от кожен вірш проникливий, чуттєвий.
Окрім віршів на воєнну тематику, у доробку Анастасії Семенюк поезія про спогади дитинства та юності. У стінах бібліотеки декламує вірш, який написала на початку свого творчого шляху.
Чи знаєш ти, що маєш скарб? І зовсім діамантом він не зветься. Здається, як же бути багачем, коли коштовностей у тебе не знайдеться? Стривай, ти зупинись лиш на хвилину. Поглянь навколо, подивись вперед. Якщо побачиш кущ, траву, дорогу, то розумій, що ти вже very blessed.
Поетка сподівається, що незабаром напише вірш про перемогу.
Ми точно після перемоги не станемо в одну мить щасливими, тому що всі втрати, ми їх неможливо забути і неможливо перекреслити цей період важкого нашого життя. Будемо надіятися, що скоро будуть інші теми. Більше буде про перемогу і щось позитивне.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Чорнобілі та кольорові світлини, виконані у різних техніках аналогового друку, представили на виставці «Світлопис» у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Це п'ятдесят робіт чотирнадцяти авторів. Після виставки відбувся майстер-клас у лабораторії ручного друку. Тут гості музею студії фотомистецтва дізнались більше про те, як митці створювали світлини у минулому столітті.
Це фото зимових Карпат Анатолій Іванов зробив у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Проявив плівку у дев'яностих роках і зробив дві світлини у двох різних авторських техніках. Із цього фото, говорить Анатолій Іванов, розпочалась його участь у міжнародних виставках.
Здивувати закордонні країни кольоровими кадрами було для нас неможливим, адже не було технічних можливостей, і тому застосовували такі оригінальні техніки. Я з маленького кадру тридцять шість на двадцять чотири зробив великий позитив, потім з нього негатив, і так декілька разів. Увесь процес зайняв близько трьох місяців вдома, у ванній кімнаті.
Ці роботи зберігаються у фондах музею-студії фотомистецтва. Напередодні вони увійшли до виставки «Світлопис». Загалом в експозиції п'ятдесят робіт чотирнадцяти авторів. Серед них чорнобілі та кольорові світлини, виконані у різних техніках аналогового друку.
Дуже подобаються роботи Олександра Селенцова, подобається його робота там, де дівчинка на фоні таких хмаринок. Це ось такий випадковий кадр був непостановочний, який він побачив, такий сюжет, відзняв його, і це дійсно вийшов такий шедевр. Цю роботу побачать Наші діти, онуки, і вона буде через віки проходити і будуть пам'ятати саме Олександра Олексійовича завдяки тому, що він її подарував нашому музею.
Після виставки відбувся майстер-клас у лабораторії ручного друку. Фотограф Костянтин Жданов показав гостям музею, як у минулому столітті проявляли плівку, друкували та глянцювали світлини. А за основу взяли зображення кота Маркіза, сфотографованого у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках.
Проявка плівки займала до висихання близько двох годин. Якщо не було глянцювача, то фотографи-аматори брали просто на вікно, перед цим його знежиривши якимось там алкоголем чи цими засобами для зняття миття вікон, і валиком наносили на скло, прикатували до скла і чекали, поки на сонечці висохне.
Роздрукувати власне чорно-біле фото у лабораторії ручного друку можна за попереднім записом до музею студії фотомистецтва. Також тут запрошують ознайомитись із виставкою, яка триватиме до одинадцятого грудня. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Гарних та спокійних вам вихідних. Бережіть себе.